На відео Олицький замок. Його почав будувати князь Микола Радзивіл Чорний у XVI столітті. Справу продовжили нащадки. Згодом приміщення тричі реконструювали. Останнє відновлення розпочали у 1880 році, що тривало 30 років, розповідає історик Тетяна Яцечко-Блаженко.
Зараз ми знаходимося біля центрального входу сучасного Олицького замку палацу. Історично це не був центральний вхід. Центральний вхід був з іншого боку. Це є одна із брам Олицького замку. Свого часу на ній знаходилася каплиця.
Зайшовши через центральні ворота, потрапляємо у внутрішній дворик, навколо якого чотири палаци. Усі вони поєднані між собою. Один триповерховий, інші у два поверхи. Окрім помешкань, тут були виробничі приміщення.
Цукерня, також винний погреб, їдальня, кухня, приміщення, де робили гармати. Збереглися до нашого часу зображення якраз інтер'єру, то, наприклад, це китайська зала. Зала виконана в китайському стилі. І от на одному із фото, якщо тут видно, це теж фото кінця 19 століття, ми можемо побачити цей китайський салон. Усі меблі були привезені з Китаю.
Благоустроєм території навколо замку та на подвір'ї займається громада, каже голова Олицької селищної ради Олександр Прендецький. Вперше ворота замку відкриють для містян та гостей на День Конституції України.
Плануємо 28 червня провести фестиваль «Олицька Передбер'я» в стилі середньовіччя. Ми хочемо підписати договір по співпраці з краєзнавчим музеєм. От, відповідно, паралельно рухатися в тому напрямку, тому що у нас перш звертаємо увагу на те, що на сьогоднішній день немає ще фахівців з спеціалістів з туризму. От, але я думаю, за допомогою краєзнавчого музею нам допоможуть підготувати таких спеціалістів.
Процес передачі замку від медзакладу на баланс обласного краєзнавчого музею триває. Процедуру планують завершити цього літа, каже директорка музею Оксана Важатко. З її слів, є гроші на охорону та опалення взимку. У день відкриття замку для туристів відвідувачів пускатимуть винятково на територію. Приміщення палацу будуть закриті.
Ми запропонуємо кілька екскурсій оглядовою театралізовану підземеллям Олицького замку. Запропонуємо певну таку музейну зону, де будуть вестися гутірки, буде лекторії, будуть спеціалізовані музейні майстер-класи, буде розгорнута виставка банерна, яка буде розповідати основні етапи історії Олики, історії роду Радзивілів, історії утворення саме того замку.
Гроші на реставрацію замку планували отримати з держбюджету. Заявку на це подали та отримали відмову, бо фортеця – комунальний об'єкт, не державний. З приводу фінансування реконструкції палацу зараз тривають перемовини, каже голова обласної ради Григорій Недопад.
Це сотні мільйонів, і наш проект це не є тільки проект самого реставрації самого Олицького замку. У нас ревіталізація цілого селища Олика. Тобто там передбачено дуже багато локацій, ну але, звичайно, основною родзинкою, основним таким об'єктом, на який буде спрямовуватися велика сума коштів, це буде сам Олицький замок. В будь-який момент якийсь об'єкт може випасти через те, що не готова до кінця проєктно-кошторисна документація, а ми ж працюємо. У нас є виділені кошти на краєзнавчий музей для того, аби все-таки запустити цей процес.
Ініціативу відкриття замку для туристів місцеві жителі, з якими ми поспілкувалися, коментують так.
І торговий центр почне працювати, значить, і місцевий бюджет буде якесь відрахування.
Підемо відвідувати. Хочеться, щоб вже було там гарнесенько, чистесенько.
Люди мають це бачити, мають це знати. Це одна сторона. Інша сторона, що це буде наповнення бюджету сільського.
Замок зруйнували в 1760-х роках російські військові, які переслідували правителя Радзивіла. Пізніше нащадки відбудували його, говорить історик Тетяна Яцечко-Блаженко. Останні роки тут був медзаклад, який обслуговував будівлі 65 років. Завдяки цьому їх вдалося зберегти.
Він є унікальним і в якості того, що це і палац, який зберігся до нашого часу, як і палацова культура, і так само, що це приклад оборонної архітектури з чотирма бастіонами, який теж, можна сказати, зберігся чи не найкраще в Україні.
Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.